Всім привіт! Вітаю вас на каналі, і сьогодні будемо переводити такий нічник з батарейок на акумулятор. Живиться нічник від трьох пальчикових батарейок. Вмикається він кнопкою під нічником та змінює свої режими, якщо по ньому стукнути. Але батарейок вистачає ненадовго та з часом їх потрібно замінювати, тому будемо переводити на акумулятор. Для початку знімаємо накладку та розсіювач. Припаюватись будемо до контактів плюс та мінус. Підключати буду акумулятор від одноразової сигарети та спочатку виріжемо все зайве.
Three hours later.
Вийшло приблизно так. Type-C роз'єм буду припаювати до плати заряду акумуляторів. Приміряю роз'єм на своє місце. Плюс та мінус з роз'єма. Акумулятор та вихід під'єдную згідно маркувань на платі. Червоний індикатор на платі свідчить про те, що акумулятор заряджається. Вихід з плати припаюємо на плату та перевіряємо перед збіркою. За кадром роз'єм закріпив на герметик. Перед збіркою повністю тестую нічник. Тепер можна повністю збирати корпус. А я вам дякую за перегляд. Зустрінемось в наступних відео.